Школярі навчатимуться дванадцять років. Про це заявила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Нововведення розпочне діяти з дві тисячі вісімнадцятого року. За її словами, збільшення тривалості навчання необхідне для того, аби діти встигли засвоїти знання, які отримують. А ще міністр наголосила на важливості створення опорних шкіл. Сьогодні їх існує вже сто сорок дві по всій території України. При цьому сільські школи закриваються по всій території.
У загально, у загальній середній освіті є сьогодні е, пріоритети, які стосуються вразливих категорій дітей. І вразливими категоріями дітей на даний момент ми в першу чергу вважаємо діти села, сільської місцевості, тому що навіть за результатами цьогорічного З Н О ми знову підтвердили тенденцію, що діти з села мають гірший доступ до якісної освіти і мають значно менші шанси скласти успішно зовнішнє незалежне оцінювання, ніж діти з міста. І це означає, що мусять бути антикризові заходи по підвищенню якості освіти в сільській школі.